А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Щасливо, люди добрі! До побачення!
Тернопіль, оплески, Віктор Павлік, аплодисменти! Супер круто! Ну що, як вам початок, друзі? Ви знаєте, дуже неймовірно ви співали «Ой у лузі червона калина», аж захотілося повторити. Готові повторити зараз акапельно зі мною чи ні? Ні, ні, Тернопіль, ви не готові, ви готові? Круто! Тоді я розпочинаю, ви підхоплюєте на рахунок три-чотири, але я співаю максимально жахливо, і це комплімент для мене, тому в наших спільних інтересах якомога швидше почати співати синхронно, окей? Тому, якщо ви готові, поаплодуйте максимально гучно, Тернопіль. І на три-чотири. Я розпочинаю, а ви підхоплюєте. три, чотири. Ой. І поаплодували, друзі, максимально гучно. Супер круто, дякую. І перед тим, як зараз на цій сцені з'явиться наступний учасник, я б хотів нагадати, що абсолютно усі кошти з виручених квитків будуть передані на підтримку Збройних сил України. І у нас сьогодні є унікальний лот, який би ми хотіли теж розіграти, і кошти із нього передати на підтримку Збройних сил України. Так, я сподіваюся, зараз мені цей лот передадуть. Де цей прекрасний хлопчик із цим лотом? Є там? Остапе, можеш нам допомогти? Є там хлопчик із лотом, прапор, де наш прапор? Друзі, я розповім вам про лот. Це буде прапор, на якому будуть автографи абсолютно усіх сьогоднішніх учасників концерту благодійного. Зараз я тільки сподіваюся, що ми його знайдемо. Є у нас цей хлопчик чи немає із прапором? Так от, як усе буде відбуватися? Буде стартова ціна лоту і наступний крок. Перемагає той, хто запропонує найбільшу ціну за цей лот. Зараз ми його лише спробуємо організувати, тому що десь його шукають, десь він є. І я сподіваюся, зараз він тут знайдеться. Ну, ми чекаємо. Можна поки що поаплодувати ще раз вам, Тернопіль, максимально гучно.
Є, нарешті, дякую. Ось він, друзі. Ось такий от прекрасний прапор. Тут абсолютно автографи усіх учасників. Я пропоную зробити наступним чином. Допоможеш, правда, нам? Ось так от він тут залишається. Друзі, стартова ціна... <laughs> Стартова ціна лоту у нас буде одна тисяча гривень. Кожен наступний крок сто гривень. Якщо ви готові дати тисячу гривень, просто підіймайте руку. Це означає, що ви готові дати. Так, є у нас тисяча гривень. Хто більше, друзі? тисяча сто. п'ять тисяч гривень одразу. Аплодисменти, друзі, непогано. п'ять тисяч гривень. Окей. п'ять тисяч гривень. Ось там пан є. Хто готовий дати більше? Є? Скільки там за, за позаду, попереду? Кричіть максимально голосно. Скільки? Скільки? шість тисяч гривень. Дякую, ми почули аплодисменти. шість тисяч, друзі. Хто готовий зараз дати більше? Хто готовий дати більше, ніж шість тисяч? Ми нагадуємо, абсолютно усі кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України. Скільки, дівчата? А, це просто там трансляція йде, я зрозумів. Скільки? сім тисяч гривень є. Хто більше? вісім тисяч, так я так розумію? вісім тисяч гривень вже є. Перебили ставку. Хто готовий більше, друзі? вісім тисяч гривень зараз у нас є. вісім тисяч гривень. Ми нагадуємо, абсолютно усі кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України. Тернопіль, ви неймовірні. Отож, вісім тисяч гривень. Хто готовий дати більше? Поки що у нас вісім тисяч гривень один. вісім п'ятсот, непогано, дев'ять тисяч, окей, перебили, двадцять три тисячі гривень, непогано, двадцять три тисячі гривень, друзі. Отож, двадцять чотири тисячі гривень, я зрозумів, змінили ставки, двадцять чотири тисячі гривень, непогано, двадцять чотири тисячі гривень один, двадцять чотири тисячі, двадцять п'ять, правильно, двадцять п'ять тисяч, оплески, друзі, будь ласка, ось так от. двадцять шість, я зрозумів, двадцять шість тисяч гривень, добре, двадцять шість тисяч гривень один, двадцять шість тисяч гривень два, двадцять шість тисяч гривень три. Продано, аплодисменти, друзі! Я йду до вас ось так от. Є у нас організатори, ось так отут. Окей, хлоп, а ви всі хочете сюди до нас. Давайте привітаємо героїв. Аплодисменти, друзі, ходіть, ходіть, ходіть сюди. Хлопці, ось так от, отакий от квартет, такий, як звати вас?
Михайло.
Тарас.
Олег.
Олег. Михайло, Тарас, Олег, Олег. Друзі, поаплодуйте, ось ці хлопці сьогодні задонейтили двадцять шість тисяч гривень на підтримку Збройних сил України і таким чином наближають нашу перемогу. Ще раз аплодисменти їм, друзі!
Хлопці, ви неймовірні, ось сюди можна звернутися до пана Євгена. Ось сюди підійти. Дякуємо вам, ви неймовірні, можна повертатися ось сюди. Дякуємо вам величезне. Що ж, Тернопіль? Ви круті просто, я не знаю. Дякую вам. І прийшов час насправді зараз перейти до наступного артиста, який з'явиться на цій сцені. А скажіть мені, будь ласка, з яких міст тут є люди? Хто з Тернополя? Поаплодуйте. Окей, супер. З яких міст ще є? Підказуйте мені. Хмельницький є. Круто, оплески Хмельницькому. Чортків! Я чую, Чортків є, ви почули, зрозуміли. Київ є, правильно? Львів! Давайте Львову поаплодуємо теж. З Харкова є, я почув правильно, Харків? Так, поаплодуйте, друзі, Харкову. А давайте тепліше поаплодуємо, гучніше Харкову поаплодуємо. І я не дарма запитався, з якого ви міста, тому що Запоріжжя, оплески Запоріжжю, друзі! Круто! Я насправді не дарма запитався, з яких... Вінниця, оплески Вінниці, ну все, вже граємо в міста. Давайте перейдемо зараз до більш основного, друзі. Чому я запитався, з якого ви міста? Тому що зараз на цій сцені з'явиться український виконавець родом із Харкова. Дуже особливий виконавець, у якого дуже особливі композиції. Я б хотів, щоб ви його максимально тепло зараз привітали. Бо Харків був, є і буде Україною. І це один із форпостів на сьогоднішній день, які тримають нашу з вами незалежність. Тому Тернопіль, зустрічайте для вас із Харкова Тоні Брашко, оплески!
Всім добрий вечір, файне місто. Мене звати Тоні Брашко, це Ден Джазмен, ми з Харкова і сьогодні будемо співати для вас. Дякую. Ну що, Денчик, поїхали? Дякую, дякую ще раз. Дуже, дуже тепло зустрічаєте. На, е, ми дуже, ну, наприклад, я дуже хвилююся, тому що після Віктора Павлика виступати — це легенда, тому давайте йому ще. Що, поїхали? Чекаємо. Е, ця пісня називається «Де ти тепер?». З усіх людей. Пісня про, про кохання. Про що ще можна співати? З усіх людей Я сумую саме без тебе, де ти тепер? Там назавжди у моєму серці ти став і живе. Я закоханий в тебе, як тиждень закоханий в день. Я люблю тільки тебе.